Ну, от я і вивів ту тему, до якої я так не зовсім був готовий. Вона прозвучала, більше прозвучала, будь ласка, зробіть це швидше. І я розумію, що мова йде про те, що можна не встигнути сказати якісь дуже важливі слова людині, яка переходить в інше царство. Як себе вести, про що говорити, як розмовляти з людиною, яка не просто хворіє, яка помирає. Знаєте, ми в свій час написали підручник, мається на увазі наша кафедра, ще коли я був завкафедрою в Національному медичному університеті, комунікативні навички лікаря. І там є цілий розділ, присвячений повідомленню поганих новин. Повідомленню поганих новин. Йде мова про катастрофічні діагнози, якісь складні маніпуляції. Взагалі дії медицини з тілом, душею пацієнта, повідомлення поганих новин. Виявляється, є, ми цього раніше не знали, але почали вивчати цей предмет і викладати. І прийшлося писати, швидко писати, готувати власний національний підручник по комунікаціях. Не тільки з цієї теми, там багато, до речі, тем, така хороша книга вийшла, вже два видання її. Рекомендую фахівцям все-таки знайти цю книгу, тому що йде мова про предмет, який ні ви, ні я не вчили, а нам прийшлося його викладати. Тому і вивчати, і навіть займатися наукою. І там є цілий розділ повідомлення поганих новин, але він не торкається теми, алгоритм розписаний, називається він Spikes. Ми це все пояснюємо, роз'яснюємо, але він не торкається теми перебування. Це з людиною, яка помирає. Звичайно, це тема більше хоспіса. І вона звертається до стилю поведінки людей, які поряд з цією людиною, рідною людиною. Як себе вести? Що говорити? Тут однозначно немає якогось єдиного рецепту. Немає уніфікованого протоколу, що говорити, як говорити, куди очі дівати, як близько сідати, чи торкатися, чи не торкатися, чи постійно тримати за руку і про що. Звичайно, люди інтуїтивно ставляться до цього, як себе вести. А єдине, що коли твоя близька рідна людина вже на грані, на цьому рубіконі переходу в інший світ, звичайно, не потрібно уникати і лякатися природнього процесу. Це те, про що писав Талановитий екзистенціальний психотерапевт Ірвін Ялом, багато його книг, в нього також тема смерті часто звучить в його психотерапевтичних романах, викладках. І він там багато говорить про те, що життя і смерть ідуть поряд, і вони не послідовні, вони паралельні, вони одночасні. І в житті є вже елемент смерті з моменту народження. І після смерті йде щось інше, в тому числі з тими, хто залишився живим, в їхній пам'яті. Та й в кінці слово безсмертя, тиражування себе, діти, внуки. Він багато на цю тему пише, ну, але зараз, знову ж таки, не про стиль поведінки і не про слова біля помираючої людини. Єдине, що я почав, що не потрібно уникати того, що має відбутися. Не потрібно уникати, тому що коли людина вже відійде, її не буде поряд, залишається жива з усіма думками. І дуже часто словами «чому я не встигла» чи не встиг йому це сказати, їй це сказати. Чому я не була ті хвилини, коли мені даровано було ще торкатися теплої руки, його, її. Чому, чому? Тобто тема смерті якби буде продовжена, але вже в ситуації живої людини. Отже, не уникати – це самий важливий момент. А якщо ти не уникаєш і знаходишся поряд, і те, що відбувається з близькою тобі людиною, навіть знайомою людиною, другом твоїм, це, звичайно, сильна провокація до тебе. Ти усвідомлюєш свою крихкість цього життя, цього світу, його послідовності, його планування, про що можна планувати на рік вперед, якщо ось поряд з тобою той, який точно так же планував і на 5 років наперед, і на 20 років, і взагалі знаходиться на старті життя, і такі речі є. А така ситуація завжди є таким, знаєте, потрясінням. Люди бояться потрясіння, вони завжди намагаються заспокоїтися, перейти в якийсь стан стабільності, а значить уникнути. Я дуже часто це спостерігав і навіть на собі відчував, коли відвідуєш знайомого, навіть товариша, наприклад, в онкоцентрі, розумієш, і вже розмовляв з лікарями, які кажуть, нічого хорошого, і ти заходиш і так, привіт, як справи? І відчуваєш себе якось ніяково. Тому що перше ти вже обманюєш своїм виразом обличчя, своєю такою посмішкою, своїм правильною поведінкою. Ну, треба ж збадьорити. Треба сказати, та ми з тобою ще тримайся. Яке тримайся? Ти ж вже знаєш, що нічого там триматися вже не буде. Зайти і бабахнути, сказати, я тут був у лікаря, Ну, це все одно, що підштовхнути його, він і так намагається боротися. Бачите, єдиної поведінки абсолютно не існує. Іншими словами, що буде робити людина з тим, що ви з нею говорите? Про що ви з нею говорите? Що це таке? Вона захоче, щоб ви ще раз прийшли, щоб ви були поряд з нею, чи щоб вашого навіть виразу обличчя за склом дверей не було, щоб ви тут більше не з'являлися. Що вона з цим буде робити? Чи хоче вона говорити на теми своїх болячок і так далі? Звичайно, легше перейти на тему футболу, на тему погоди, політики, чого завгодно. І це такий рівень амортизації, коли направду він дійсно якби дві сторони, одна в великій біді хвороба, яка її заганяє до смерті, підштовхує, а другий знаходиться поряд з цією смертю, близькістю цієї смерті. От буквально скоси погляд, і ти бачиш чорну статую чи привид з косою там в кутку кімнати, яка тільки чекає, коли ти покинеш цю кімнату. Говорити потрібно. Говорити про життя, згадувати щось минуле, витягувати спогадів. Люди, які знаходяться в цій критичній ситуації, вони потребують контакту. Вони навіть потребують мовчазного перебування поряд з ними. А якщо ти ще щось і розповідаєш і про своє життя, і про свої біди, і про свої радості, і навіть смішні епізоди свого життя, тим більше сумісного життя, витягуєш їх спогадів, говориш, пам'ятаєш, ми їздили туди, я до сьогоднішнього дня пам'ятаю, то-то, то-то, то-то. Ти просто продовжуєш життя в його голові. Нехай тіло і немічне, і поточене хворобою, і вже не може опиратися, але тіло – це ще не смерть. Душа, психіка, той ефімерний стан розуміння ти серед людей, він доєднує це життя, воно вертає це життя в оце ліжко, неможливості рухатись і так далі. Потрібно торкатися. Знаєте, ми всі в дефіциті тілесних реакцій, торкань. А є ж прекрасні дослідження, які показують, що діти, які росли в тілесній материнській опіці, ні, не постійному обнімашках не відпускати від себе і тривожного очікування, де він крок вправо-вліво зробив. Періодично довірливі обійми і розмови інтимності, і рука на руці, і рука на голові, і на плечі. А ті діти ростуть і краще переборюють стреси в житті. А ми про що зараз говоримо? Про останній стрес в житті людини, близькій смерті. І що вона хоче?
А вона хоче теплої руки поряд, а вона хоче, щоб волосся поправили на голові, а вона хоче тілесних контактів. Знаєте, що буде, якщо дорослого кота, перепрошую, що я так перескакую, просто згадав такий невеличкий експеримент, дорослого кота почати гладити по голові зубною щіткою. Угу. Зубною щіткою. Зубна щітка, особливо якщо вона така шершава, вона ж різної жорсткості буває. Ну от візьміть жорстку, але зубну щітку, не гребінець. А вона по структурі і по дотиках нагадує шершавий язик кота. Відповідно, якщо по голові, то це скоріше материнський язичок котеня. І в здоровому старому котярі просинається інстинкт, і він починає крутити, тягнутися, мружити очі і шукати ціцю. Він намагається знайти маму. Тільки на реакцію на оцю жорстку зубну щітку по голові ніжно проводити. Тілесна реакція. Тілесна реакція, яка сидить у нас програмою. Тому навіть без слів, але рука на руці поправити, торкнутися плеча, голови, волосся, торкнутися обличчям, а потім ще щось і сказати. Це значно більше, ніж просто банальні речі на віддалі. Коли проговорюється, ще раз говорю, то політика, то погода, то ще щось, так, знаєш, заповнюється пауза, коли самому ніяково. Тому що перед тобою свідчення плинності, короткочасності, секундності життя. І твоєї немічі, власної немічі, що ти можеш зробити. Розмовляти з помираючим. Повторюсь, немає єдиного сценарію. Не можна говорити. Ще раз говорю, а людина може сама почати говорити про це. І це не значить тут же починати обманювати, там, говорити, та ми з тобою, та ми ще круто. Да нічого ми з тобою, да нічого крутого. Ніфіга крутого немає. Просто одне життя завершується, а ти далі будеш нести якісь ідеї. Тому, як мінімум, треба вести себе спокійним, розуміти, про що йде мова, що він хоче. У мене були неодноразові такі речі, були і в нас в країні, і за кордоном, і в ведучій клініці Ізраїля я був з однією людиною там, і вона помирала. І дещо говорила.
І в силу того, що я не був настільки близький, ну це не були мої родичі, не був настільки близький до цієї людини, я дозволив собі бути, ну як би це сказати, серйозним в цій ситуації. Я слухав і відповідав. Коли мене просили щось робити після смерті, мається на увазі по відношенню до дітей цієї людини. І тепер, от коли прозвучало це запитання, я подумав, що це було, можливо, єдине вірне, не погравання, не відгородження від теми смерті, що, мов, та все буде, та навіть не говоримо на цю тему. Ні, це було серйозне ставлення. Ви вважаєте, що потрібно це зробити чи звернути увагу? Гаразд? Я дуже надіюся, що це ми зарано ведемо цю розмову, але я слухаю уважно. Не заперечення, а прийняття. Прийняття того, що говорить людина. Їй стає легше, а саме важливо, стає легше тому, хто хоче щось робити після того, як це все відбудеться. Мається на увазі смерть. Говорити з помираючим, бути з помираючим. Я почав з цього. Бути і демонструвати, що я поряд. Я готовий говорити з тобою на ті теми, які ти хочеш говорити. Якщо ти не чуєш, все ж буває кома і інші стани, грубі ураження. Я все одно проговорю те, що я думаю, про свої почуття, щоб потім я не шкодував, що я не використав ці хвилини, щоб сказати ці слова. Слова прощання, слова любові, слова страху і безпорадності власного життя перед тим, що відбувається. Слова того, що не слова «я буду вічно пам'ятати». Да нічого ми не знаємо, скільки ми можемо пам'ятати, наскільки вічно. Та й слово «вічність» далеко відносне. Просто говорити про свої істинні почуття, залишатися живою, переживаючою, люблячою, бажаючою, щоб це не завершилося, щоб життя продовжувалося людиною, але й приймаючою те, що буде відбуватися. Я впевнений, що в ваших коментарях, в ваших дописах, особливо людей мого віку, я так на совину свою показав, обов'язково прозвучать якісь коментарі, а як в вашому житті були подібні моменти і, власне, що ви робили в цій ситуації.
Ну, ось так. Сьогодні я два етюди записав, навіть другий я думав на наступний день перенести. І навіть якби я підготував якийсь музичний супровід, я навряд чи би доклеїв його до сьогоднішньої теми. Тема така. Ну що, друзі, думайте, думайте, пишіть.